Добрий день. Сьогодні ми разом з вами проаналізуємо питання щодо передачі Україні F шістнадцять. Ця тема знову стала на слуху після заяв народної депутатки України Олександри Устінової, яка очолює парламентську комісію з питань моніторингу постачання зброї. Нагадаю, днями народна депутатка в інтерв'ю The Times заявила, що США, на її думку, навмисне затягують із навчанням українських пілотів на F шістнадцять. Погодьтеся, досить резонансна заява, тим більше від народної депутатки. За словами Устинової, Сполучені Штати озвучують відмовки через те, що не змогли підготувати достатню кількість українських пілотів винищувачів F шістнадцять. Затримка, за знов-таки словами Устінової, означає, що до кінця поточного року Україна, ймовірно, матиме лише двадцять пілотів, які пройшли повну підготовку для польотів на F шістнадцять. Ще раз нагадаю, інтерв'ю Устінової було опубліковано The Times, одному з найбільш впливових видань західних ЗМІ. І далі давайте подивимося, про що ж, власне, повідомляла Устінова, чи, так би мовити, інформувала західних читачів. Далі пряма мова народної депутатки. Поки що у нас буде менше підготовлених пілотів, ніж винищувачів, зазначила народна обраниця. А тепер давайте подивимося, власне, чому ж відбувається ця ситуація і чи дійсно винні Сполучені Штати у тих проблемах щодо нестачі українських пілотів. Нагадаю, низка країн вже заявила про те, що передадуть літаки F шістнадцять для потреб Збройних сил України. Це Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія. Взагалі українська сторона отримає передачі приблизно до шістдесяти винищувачів F шістнадцять. Водночас Устинова повідомила про те, що наразі лише вісім українських пілотів проходять підготовку в Тусоні в Аризоні. Ще дванадцять на авіабазі в Данії. Третя навчальна програма в Румунії ще не розпочалася. І тут виникають перші запитання до Устінової. Озвученої нею інформація відноситься до так званої чутливої, відповідно з обмеженим доступом. І давати на загал характер підготовки українських літунів і відповідно їх кількість, це відверто працювати на бік ворога. Не розуміти цього народна обраниця не може. Тобто народна обраниця виходить і на загал говорить про те, що росіяни, ви не турбуйтеся, нам передадуть шістдесят літаків, але реально в повітрі з них може бути лише не більше двадцяти, тому що, і далі Устинова наводить дані щодо підготовки українських літунів. Вісім там, дванадцять там. Як ви вважаєте, російська дипломатія, російські спецслужби не докладуть максимум зусиль, щоб а. заблокувати сам характер передачі літаків і друге, спробувати впливати на характер підготовки українських літунів? Напевно, відповідь більш ніж очевидна. Але взагалі мене, вибачте, вкурвлює цю ситуація, коли народні обраниці виходять і на загал дають інформацію з обмеженим доступом. Я нагадаю, до цього часу Мар'яна Безугла оприлюднювала плани Генштабу Збройних сил України щодо проведення мобілізаційних заходів. І, о диво, з боку Служби безпеки України жодної реакції. Але подякувала російська сторона, прекрасно розуміючи мобілізаційні можливості української сторони. І тому не дивуйтеся, коли Путін виходить і говорить про те, що наразі чисельність російського угрупування збільшена вже до семисот тисяч. Хоча ще недавно точилися дебати, чи актуальна цифра п'ятсот п'ятдесят тисяч. А тепер народна обраниця Устінова, яка так само вирішила попіаритися на темі F шістнадцять, оприлюднює чутливу інформацію а щодо місць підготовки українських літунів і відповідно їхньої кількості. І в мене запитання до Служби безпеки України: ви знову будете робити вигляд, що нічого не відбувається? А замість цього звітувати про затримку пенсіонерок в будьоновках, показуючи ефективність своєї роботи. Так мене запитання, від кого більше шкоди? Від бабусі, яка оприлюднила пост в соціальних мережах з російською символікою, чи то імперською радянською, чи може від заяв народних депутаток, які абсолютно не слідкують за тією інформацією, яка оприлюднюється на загал. Але ми відволіклися, це емоції. Ми будемо з вами говорити про цю тему з холодною головою. Так от, повернемося до інтерв'ю народної обраниці. Ще раз нагадаю, The Times – це не паровозний гудок і навіть не українська правда. Що ж далі народна депутатка повідомляє широкому західному загалу? Так от, за словами Устінової, Київ просив Вашингтон надати ще принаймні десять місяців на тренувальних програмах, але прохання відхилили. За даними Політико, Вашингтон заявив Києву, що у черзі на тренування перед українськими пілотами є військові інших країн. І Сполучені Штати, відповідно, не можуть змінити графік навчання. Ну, примітно те, що заявила Політико.
А не, відповідно, Устинова цитує з посиланням на першоджерела, безпосередньо не називаючи прізвища американських можновладців, які, відповідно, дали зрозуміти Устиновій, що наразі Сполучені Штати не можуть навчати українських літунів. Але в цьому винні Сполучені Штати. І далі Устинова продовжує. Представник оборонного відомства США також повідомив виданню, що українські пілоти відчувають труднощі зі знанням англійської мови, а також з програмою польотів. Устінова назвала такі заяви смішними. Ха-ха-ха, давайте посміємося разом. Але спочатку, перед тим, як ми будемо сміятися з цих заяв і Устінової американської сторони, я процитую пряму мову народної браниці. Це не аргументи, це відмовки, і вони продовжують придумувати їх знову і знову. А, відповідно, давайте подивимося на реалії подій. Третій рік війни. І лише на третьому році війни Міністерство оборони України спромоглося знайти ту кількість літунів, а Устінова їх назвала двадцять, яку відправили для навчання на F шістнадцять. Причому навіть не провівши курси з англійської безпосередньо в Україні. А що ж заважало Міністерству оборони України перед тим, як відправити літунів, навчити їх хоча б на першому рівні опанувати англійську мову, щоб ми з вами разом не червоніли, чуючи повідомлення американської сторони про те, що українські літи, літуни приїхали, але спершу, ніж допустити їх до навчальної програми, вони мусять, виявляється, декілька місяців опановувати англійську мову. Так це запитання до Резнікова, напевно. І, напевно, до Умєрова, а не до американської сторони. В одному з інтерв'ю з екс-народним депутатом України Ігорем Лапіном останній повідомив мені досить цікаву інформацію. Коли Т Ц К відправила літуна зі знанням англійської штурмовики, а нам не потрібні, виявляється, літуни зі знанням англійської, ліпше він буде виконувати роль штурмовика, аніж опановувати відповідно сучасну авіатехніку і не витрачати час на підготовчі курси з англійської. А тепер я не захищаю, відповідно, Сполучені Штати. Я аналізую разом з вами. А тепер давайте разом з вами згадаємо заяви американських можновладців ще в лютому двадцять третього року, коли піднімалося питання щодо передачі F шістнадцять відповідно наявності підготовлених українських літунів. Так от я нагадаю, що у лютому дві тисячі двадцять третього року Захід дав чітко зрозуміти, що причина затримки постачання зброї не в його небажанні цього робити. Причина криється у відсутності в Україні достатньої кількості підготовлених фахових спеціалістів. Це пряма мова представників американської адміністрації, лютий двадцять третього року. То про що говорить Устінова? Смішно? Чи, може, не дуже, що з лютого двадцять третього року Міністерство оборони України не знайшло часу підготувати достатню кількість літунів? Виявляється, Захід не вже настільки винний. шістдесят літаків передає, а Міністерство оборони України знайшло лише двадцять пілотів. Смішно, але мені здається, не дуже. Особливо, якщо враховувати той факт, що власні помилки намагаються прикрити незрозумілими проблемами взаємовідносин з нашими стратегічними партнерами, ба більше того, звинувачуючи останніх у небажанні підтримувати Сили оборони України. І це в той самий час, вельмишановна поглядацька аудиторія, коли потреба Збройних сил України забезпечується на вісімдесят відсотків завдяки військово-економічній допомозі з боку країн Заходу. Ми фактично плюємо в колодязь, з якого п'ємо, беремо чисту криничну водичку, щоби вгамувати спрагу і стримати російських окупантів. І відповідне запитання, я хотів би і почути реакцію пана Стефанчука на подібні заяви народної депутатки, яка створює напругу по лінії взаємовідносин з нашими стратегічними партнерами. А відповідно і викликати пана Умєрова, Верховну Раду України зі звітом, а чому так сталося? Не як гадалося, чому лише двадцять літунів Міністерство оборони України підготувало для опанування сучасної авіатехніки. Часу було обмаль. Витрачали час на закупівлю яєчок по сімнадцять. А, перепрошую, це вже не Умєров. За часів Умєрова апетити трохи знизилися.
Просрочена дебіторська заборгованість, себто гроші, які виведені за кордон, вона збільшилася лише на десять мільярдів. Погодьтеся, у порівнянні з золотими яйцями в прямому і переносному сенсі попередника пана Резнікова, це дитячі забавки. Але повернемося до заяв Устінової. А Устінова продовжує. Жечь глаголом. Так от, за словами Устінової, затримка з підготовки пілотів швидше за все викликана побоюваннями у Вашингтоні, що широкомасштабна присутність американських винищувачів F шістнадцять в Україні може бути розцінена Москвою як інтеграція України в НАТО. Це абсолютно політичне питання, сказала Устінова. Ступінь ідіотизму важко оцінити, але важко і недооцінити. Мовиться про те, що Сполучені Штати вже дали згоду на передачу F шістнадцять, прекрасно розуміючи можливі наслідки з боку Російської Федерації, а себто перейшли так звані червоні лінії. А я нагадаю, F шістнадцять – це літаки виробництва саме Сполучених Штатів, і відповідно жодна з тих країн, про які я говорив, які заявили про передачу F шістнадцять, не могли би цього зробити без політичної волі Вашингтона. То чому ж ця, прости господи, народна обраниця звинувачує Сполучені Штати у відсутності політичної волі? Натомість я нагадаю, начальник авіації командування повітряних сил З С У Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода заявив про те, що низка західних літаків F шістнадцять, які Україна отримає від союзників, розташовуватимуться на закордонних базах. Це є відповідь Устінової. Країни Заходу прекрасно розуміють можливі знов-таки наслідки розташування бойових літаків на летовищах їхніх країн. Це фактично визнання участі цих країн як учасники сторони конфлікту. Натомість Захід йде й на такі безпрецедентні кроки. Мовиться не навіть про використання цих летовищ е, українською стороною для нанесення ударів по позиціях Збройних сил Російської Федерації. Мовиться саме про політичне рішення.
про наявність політичної волі. І далі Голубцов заявляє про те, що деякі з наданих винищувачів залишаться там, де проходять підготовку пілоти та авіаційний персонал. Є певна кількість літаків, які зайдуть в Україну, а які, які зберігатимуться на безпечних авіабазах за кордоном, аби тут вони не стали мішенями. Не стали мішенями. І тут я поясню, про що йде мова, в тому числі і пані Устинової. На третьому році війни, виявляється, українські літаки на українських летовищах є досить легкою мішенню для російських Б П Л А. Ви можете знайти у мережі відповідні відео російської сторони зі знищення українських винищувачів на аеродромах базування. Причому, зауважу, на третьому році війни немає інженерно-фортифікаційних споруд, які би захистили ці українські винищувачі. От де питання, чому винищувачі залишаться в країнах Заходу, щоб їх не знищили на третьому році війни. В країні, де знаходять гроші на будівництво доріг, виявляється, немає грошей, щоб побудувати відповідне укриття від Б П Л А. Ми всі так тішимося, що українські Б П Л А без проблем знищують російські літаки на їхніх летовищах, і радіємо з того, що Міністерство оборони Російської Федерації за три роки війни не побудувало укриття для власних літаків. Але, виявляється, ця проблема актуальна і для України на момент передачі F шістнадцять. Як ви вважаєте, наші західні партнери не розуміють цих викликів? Що, передавши F шістнадцять, вони фактично наражають їх на можливість знищення буквально на наступний день, на момент їхнього перебазування на летовища в Україні. Цього не розуміє Устінова? Напевно, ні. А тепер з приводу, відповідно, побоювань країн Заходу, про що розповідає ця нардепка. Так от, показово, що Україна зможе застосовувати данські винищувачі F шістнадцять для завдання ударів по військових об'єктах, увага, на території Росії. Як ви вважаєте, рішення данської сторони – це, напевно, колегіальне рішення країн НАТО і відповідної політичної волі з боку Сполучених Штатів нам дають можливість і відповідно озброєння для нанесення ударів по території Російської Федерації.
Так це відсутність чи все ж таки присутність політичної волі? А я нагадаю, про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен. На запитання журналістів стосовно того, чи дозволить Данія використовувати Україні винищувачі F шістнадцять для ударів по об'єктах у Росії, Расмуссен відповів стисло. Коротка відповідь – так. Які ще коментарі потрібні щодо присутності чи то відсутності політичної волі у західних країн? Причому Расмуссен пояснив, що така позиція не є новою. Це було проговорено вже давно, вже давно. А де ж тоді була народна обраниця? Причому я нагадаю, ця народна обраниця очолює парламентську комісію з питань моніторингу постачання зброї. Це для неї новина? І далі Расмуссен повідомляє про те, що це не нова позиція, вона є частиною передачі. Тобто, коли данська сторона заявляла про можливість передачі F шістнадцять, вже тоді стало, було зрозуміло, що ці літаки будуть використані в тому числі для нанесення ударів по території Російської Федерації. І далі він продовжує. Коли ми обговорювали це з нашим комітетом у закордонних справах в данському парламенті, ми з самого початку чітко дали зрозуміти, що це частина самооборони, що було можливо також атакувати військові об'єкти на території агресора. Крапка в цій історії. І головне для розуміння пані Устинової. Питання навіть не в кількості літунів, а в кількості технічного персоналу, які будуть обслуговувати ці літаки. А я нагадаю, обраниці, що для обслуговування F шістнадцять потрібно від дев'яти до п'ятнадцяти осіб технічного персоналу. І давайте порахуємо разом з вами. Взявши за умовно хоча б десять осіб, нижню планку, десять осіб технічного персоналу для обслуговування одного з шістнадцяти. Нагадаю, з відкритих джерел стала відома кількість літаків, які нам можливо передадуть. Неможливо, а передадуть. шістдесят. десять на шістдесят – шістсот. шістсот технічного персоналу підготовлено, пані Устинова. Міністерство оборони України подбало про таку кількість техніків, які так само володіють англійською мовою, щоб пройти курси навчання в моменті обслуговування цих літаків. Чи може знову країни Заходу винуваті в цьому?
А я нагадаю, підготовка технічного персоналу – це не підготовка літунів. Це повна перепідготовка, і вона займає не шість місяців. Так для чого ж ця шановна пані створює інформаційну напругу? Так звану бурю в склянці води. Ну і відповідно питання щодо готовності українських летовищ. Я нагадаю, шасі F шістнадцять досить чутливі до злітно-посадкової смуги. А злітно-посадкові смуги українських летовищ – це бетонні плити. І я тішуся, і я сподіваюся, що з лютого двадцять третього року українська держава знайшла гроші, щоб вирішити це питання. Якщо і це питання не вирішено, то запитань тоді буде досить багато. І в першу чергу до української сторони. Ну і давайте наостанок подивимося на консолідовану позицію лідерів західних країн щодо передачі українській стороні літаків F шістнадцять відповідно підготовки українських літунів. Я нагадаю, свого часу прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак чітко дав зрозуміти, що дав доручення розпочати навчання українських пілотів вже навесні та доручив міністру оборони вивчити можливість постачання Києву бойових літаків. Я нагадаю, заяви Сунака ніколи не розходяться з реальними справами. В свою чергу і президент Франції Еммануель Макрон, відповідаючи на запитання про можливість постачання літаків, заявив про те, що в принципі нічого не виключено. І я нагадаю, наразі стоїть питання щодо можливості передачі українській стороні міражів, відповідно підготовки українських літунів щодо опанування і цими літаками. Ну, відповідно, глава Міноборони Нідерландів Кайса Олонгер розповіла, що винищувачі F шістнадцять будуть надходити в Україну поступово, але будуть надходити. І в свою чергу український президент Володимир Зеленський заявив, що данські F шістнадцять надійдуть в Україну найближчим часом. У мене на сьогодні все.
Ми з вами віримо в сонце української перемоги і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Разом до перемоги. Поширюйте, лайкайте і коментуйте це відео. Цю інформацію має почути максимум українців, щоб розуміти справжню картину щодо передачі українській стороні F шістнадцять. Досить рожевих окулярів і теплих ванн. Українська нація має право на адекватну інформацію. Разом до перемоги.